Чур я перша крутитиму колесо. Як мені пощастило, я просто обожнюю ковбаски. Круто, що мені випали саме вони. Точніше, одна величезна ковбаска. Смакота. А тепер я дізнаюся, яка смакота дістанеться мені. Блін, я ж хотіла смакоту, а не гидкого таргака. Може, ще не пізно все переграти? Ні, я не дозволю. Ти хочеш, щоб я їла цю гидоту? Вони ж смердять і повзають. Ні, я не буду. Я і так їх дуже боюся. Якщо не хочеш по-доброму, доведеться по-поганому. Час колеса покарань. Ні, я краще тарганів з'їм. Хоча вони до моєї апетитної піци зовсім не підходять. А, вони атакували мою руку. Ні, на таке я не підписувалася. Жах. Джулія, а ти чого чекаєш? Пора би тобі ковбаску з'їсти. Цілком згодна. Думаю, я зроблю з піци хот-дог з начинкою із смачної ковбаси. Ти тільки подивися, як круто вийшло. Нічого смачнішого я давненько не пробувала. Ковбаса ідеально доповнює смак піци. Це набагато смачніше, ніж звичайні хот-доги. Джулі, ти змушуєш мене відкусити твою смакоту. Я, звичайно, з задоволенням це зроблю. Ти що робиш? Хто тобі дозволяв чіпати мою сосиску? А ну, віддай її мені. Як тобі не соромно? Їж своїх тарганів. Не хочу, їх так багато. Вони явно хочуть з'їсти мою піцу. Нічого собі, їх і справді ціла купа. Пішли всі геть. Дайте мені хоча б відкусити піцу. Нічого собі, вони мені майже нічого не залишили. Ну, то навіть зручніше. Вона щойно з'їла таргана. Який жах! Здається, в моєму роті хтось веселився. О, ні, пішов геть! У Міли в роті тепер царство тарганів. Можна цього разу я першою крутитиму? Цікаво, що випаде мені у цьому раунді. О, ні, тільки не черв'яки. Я буду рада жуйці, а не черв'якам. Ура! Хуба-бубу я люблю. Краса! Тепер моя черга крутити колесо.
Що? Це нечесно. Чому комусь жуйка, а комусь курячі лапи? Вони ж мерзенні, страшні та неприємні. Та вже не заздрю я тобі. А ти краще все їла б. І справді, чого це я чекаю? Настав час розклати ці жуйки на піці, щоб було красиво і смачно. Вони такі яскраві та довгі.
Bingo!
Яка краса! Та-дам! Ну як? На мою думку, вийшло просто приголомшливо. Так, виглядає круто. Не те, що курячі лапи.
Oh.
До речі, у мене з'явилась чудова ідея. Мила буде в захваті від пранка, який я для неї вигадала. Це ще що за гидота? Ні, це занадто. Краще б ти ці лапи не мені в обличчя пхала, а на піцу клала. Так буде продуктивніше. І за що мені таке покарання? Я могла б насолоджуватися смаком піци, але мені доведеться давитися курячими лапами. Ну як, Джулі, тобі подобається? Смачна піца? Ти ще й знущаєшся? Їж краще свою піцу. Так, звичайно. Чому смачну піцу не поїсти? О, так, як же це круто! Я й не думала, що жуйка з піцею разом утворюють щось нереальне. Це так смачно, що я не хочу зупинятися. Мабуть, піци краще я вже давно не зустрічала. Думаю, саме час для величезного міхура із жуйки. Оце так, він і справді великий. Чим більший міхур, тим крутішим буде бум. Що трапилось? Де? Я нічого не бачу через цю жижу. Це мій шанс, щоб позбутися всіх курячих ніжок. Їсти піцу без них набагато смачніше. Джулі, гадаєш, я нічого не бачила? А ось і ні, я все бачила. І за твій обман тобі доведеться крутити колесо покарання. О, ні, сподіваюся, мені випаде щось не страшне. Ура, пронесло. Дощ — це навіть приємно. А якщо це буде дощ із курячих лапок? Ха-ха! Ай, допоможіть! Мене накриває хвилею цих бридких лапок. Жуля, ти так смішно виглядаєш. Подивимося, яка смакота чекає на мене цього разу. О, так, оце я розумію везіння. Настав час для мармеладних очей. Їх можна не просто з'їсти, з ними можна ще й пограти. Дивись, Міло, у мене очі на пальцях. Ну все, посміялися та вистачить. Час пробувати.
Ну як, смачні? Дуже. Впевнена, що піца буде неймовірною. Я теж хочу смакоту. Восьминіг? О, ні. Який жах, вони такі маленькі, слизькі та мерзенні. Я не уявляю, наскільки піца буде жахливою. Просто уяви, що це буде бридко, тоді не прогадаєш. Так, навіть на вигляд гидко. Фу. Не заздрю я тобі. Я впевнена, що піца з мармеладними очима буде дуже смачною. Вона навіть виглядає приємно. Краса. Як же це смачно. Не можу зупинитись. Я б теж від мармеладу не відмовилася. Ніхто не відмовився б. Сама собі заздрю, що з'їла таку смачну піцу. Тепер очі навіть з рота лізуть. Ага, Джулі, ти як завжди дурієш. У мене просто чудовий настрій. Міла, а ти чого не їси? Я вже сподівалася, що ти про мене не згадаєш. Дуже вже не хочеться їсти цих восьминогів. Сподіваюся, вони не прилипнуть до мене зсередини. Бідна Міла, мені навіть дивитися на це дуже бридко. Звісно, це ж восьминоги. Вони липнуть прямо до язика. Джулі, ти думаєш, це смішно? Це взагалі не смішно. Отримуй. Ой, що це було? Як ти посміла? Натомість тепер ти розумієш, що восьминоги – це взагалі не смішно. Ти це даремно зробила. Тримайся, зараз я тобі цю піцу прямо в рот засуну, цілком. Тоді тобі точно не врятуватися від усіх цих восьминогів. Отримуй. Фу, яка мерзота. Джулі, ти жорстока. А ось і ні, я просто справедлива. Приємного апетиту. Вирішимо на цуєфа, хто крутить колесо першою. Я перемогла. О, так, картоплю фрі я дуже люблю. А тарганів ти любиш? Їх ти й отримаєш. Джулі, ти знаєш, що шахраювати – це недобре. Поверни колесо в положення, в якому воно було, або доведеться вдатися до колеса покарань. Ну й гаразд. А ось і моя картопелька. Її так багато, і вона так апетитно пахне. Хочеться якнайшвидше її з'їсти. Джулі, твоя черга крутити колесо. Точно. Сподіваюся, мені теж випаде смакота. Хоч би смачне, хоч би смачне. Ні, що завгодно, але тільки не часник. Він же смердючий. Дивно, чого й нема. Значить, мені не доведеться нічого їсти. Подивись уважніше. І справді запах звідкись виходить. А, навіщо на мене повісили цю бяку? Огидно. Так, гаразд, спочатку потрібно часник почистити. Для цього в мене є навіть спеціальна коробочка.
Спочатку туди треба викласти усі зубчики часнику. І за пару секунд часник перетворюється на чистий часник. Готово. З нього можна зробити дуже гарний малюнок на піці. Наприклад, серце. Класна ідея. А я за допомогою картоплі передам свою емоцію. Радість. Тобто намалюю милий смайлик. Смайлик набагато краще, ніж серце. Ось ще, ти просто повторила за мною. Моє чесникове серце вже нічого не зможе перебити. Так, а тепер тобі це серце треба з'їсти. Ні, як же я його їстиму? Серце ж таке гарне. Ти постійно ухиляєшся, час колеса покарань. Блін, щось мені зовсім не щастить. Доведеться не просто їсти цю піцу з чесником, а й зробити з неї коктейлі в блендері. Блендер у нас є, тож тобі дуже пощастило. Мені навіть цікаво, що з цього вийде. Думаю, щось мерзенне. Зараз ми це й дізнаємось. Давай. Якщо мене вирве, Міле, ти будеш у цьому винна. А від такої суміші мене, напевно, знудить. Так вже, так вже, виглядає справді бридко. У мене в роті ніби помийне відро. Я так довго точно не протягну. Фу, але це не значить, що я маю все нюхати. Тримайте мене, я падаю. О ні, часник навіть Мілу загубив. Який жах. Я тут, я в порядку. Ого, картопля фрі навіть на моєму обличчі опинилася круто.
Це що, наша перша страва? Здорово. Ого, торт, який величезний. От би відкусити шматочок і ледве стримуюсь. Давайте скоріше спробуємо. Не спіши, Джулі, ми ще не подивилися свої картки. Ось, візьміть. Алекс правий, почнемо з них. Клас, я можу лизнути торт. А я відкусити шматочок. Виходить, що мені не можна нічого робити. Ось прокляття. Але я не збираюся з цим миритися. Дайте мені спробувати хоча б крем. Це проти правил, Джулі. Так не можна. Смакота. Більше не смій так робити, інакше мені нічого не буде лизати.
Супер! І правда дуже смачно. Я хочу ще. Ого, як багато крему. Його можна злизувати до безкінечності. Досить, Алексе, моя черга. Міла права, на сьогодні з тебе достатньо. Я вимазав ніс у крем. Та це не краще. Мені буде ще перекусити. Не знаю, як на рахунок тебе, а мені точно є чим поласувати. Боже, як же смачно! Тепер вам мене точно не зупинити. Я не можу спокійно дивитися на це. Потрібно втрутитись, поки вона не з'їла весь торт. Дай нам, будь ласка. Звичайно, ні. Ділитися я не буду. Ах, так. Тоді отримуй, Міла. Відпусти мене, Алексе. У тебе все обличчя у кремі. Нічого смішного. Зараз вам теж дістанеться порція солоденького. Адже ви цього хотіли? Ти потрапила прямо Джулі в око. От сміхота. Що ти собі дозволяєш, Міло? Ви самі напросилися. Давайте продовжимо. Ми маємо нову страву. На цей раз відкривати його повинна я. Не вірю своїм очам. Це ж кактус. Він виглядає приголомшливо. Боюсь, що він надто колючий. Отак, як боляче. Не треба було чіпати кактус руками. Добре, що у мене є пластир. Давай заклеїмо твій палець. Давай, велике спасибі. І що б я без тебе робила, Алекс? Ну ось, так набагато краще. Тримайте картки, дівчата. Клас, мені не доведеться чіпати кактус. Тільки не це. Я можу його лизнути. А я вкусити. Я із задоволенням за цим поспостерігаю. Починай, Міло. Ну ні, краще ти. Я готова тобі поступитися. А я тобі. Вперед. Досить, моя голова зараз розколиться на дві половини. Зіграйте чесно, вирішіть, хто почне. Це непогана ідея. Давай спробуємо. Клас, я перемогла. Починаєш ти. Алексе, навіщо ти взагалі це запропонував? Ми б і без тебе розібралися. Як боляче. Я весь язик подряпала. Подивіться. Який жах. Я просто розіграла вас, а ви повірили. Не смішно, Джулі. Лизни ще раз. Тільки не це. Секундочку, маю одну ідею. Потрібно поголити кактус. Після цього він стане безпечним. Здається, цей режим надто слабкий. Спробуй включити турборежим. Клас! Це мені підходить. Погнали! Друзі, дивіться, виходить. Мені навіть подобається. Я могла працювати перукарем кактусів. Досить, усі голки летять у нас. Готово. Що ви там казали?
Упс, незручно вийшло. Це точно. Давай лижи вже свій кактус нарешті. Гаразд, тільки не нервуйте. Тепер виконати завдання зовсім не складно. Готово. Як би я не зволікала момент, прийшла моя черга. Потрібно якнайшвидше зробити це і забути, як страшний сон. О, дуже гидко. Мені зовсім не подобається. Як же смішно за цим спостерігати. Міла, що ти робиш? Вибач, Алексе, я не змогла стриматись. Нехай це тобі буде уроком. А ось і наша нова страва. Його відкрию я. Це величезний чупа-чупс, клас! Нічого собі, який він великий. Сподіваюся, що мені вдасться його бодай лизнути. Давайте добре перемішаємо картки, щоб все було по-чесному. Супер, я зможу з'їсти льодяник. Ну ось, а я його навіть не спробую. Ура! Я зможу лизнути чупа-чупс. Так нечесно. Досить злитися, Міло. Це не допоможе, все вже вирішено. Вибач, Алексе, але почну я. Так і бути, я тобі поступаюся. Ой, навіщо ти кинула в мене обгортку? Пробач, не помітила. Джулі, не можу відкусити карамель. Ей, що ти робиш? Здається, вона збожеволіла. У тебе все одно не вийде зробити цей чупа-чупс. Ми ще побачимо. Я візьму кувалду. Одумайся, Джулія, прошу тебе. Не може бути, кувалда розбилася вщент. Твій план повністю провалився. Краще віддай мені чупа-чупс. Я знаю, як з ним поводитись. Лизнути і я б змогла. Ну все, схоже, це надовго. Я вже не знаю, чим себе зайняти. Можливо, зробити манікюр? Готово. А що далі? Спробую подрімати. Ні, не виходить. Алексе, скільки можна? Давай прискоримо процес. Міла, зараз же поверни мій льодяник. Будь ласка, я й не думала його забирати, просто хотіла трошки тобі допомогти. Який крутий пристрій. Так я з'їм карамель набагато швидше. Клас! Вона зменшується. Ну ось, залишилося зовсім трошки. Так і я зможу розкусити. Віддай мені чупа-чупс. Який він маленький. Скажи дякую, хоч би це залишилося. Дякую, Алексе. А це що таке? Тут є щось, окрім карамелі. Зрозуміла, це жуйка, клас. Ну ось, вона могла дістатися мені. Джулі, не варто надувати такі величезні бульбашки. О, ні, бульбашка лопнула. Алекс, схоже, ти мав рацію. Джулі заплуталася у жуйці.
Вам не здається, що пахне чимось тухлим? На мою думку, сморід виходить з-під кришки. О, Джулі, ти маєш рацію. Боюсь уявити, що там. Фу, яка смердюча риба. Але комусь все одно доведеться скуштувати цю рибу, так що краще нам швидше розпочати. О, ні, я мушу її лизнути. А мені доведеться вкусити. Нічого, я найщасливіша. Ура! Ой, моя голова. По-моєму, немає жодного приводу для веселощів, Міло. Якщо ти так нервуєш, Алексе, давай я почну. Фу, до цієї рибки краще не наближатися. Ти що, передумала її лизати? Так не піде. Гаразд, гаразд, доведеться грати за правилами. Ні, я таки передумала. Краще я не лизатиму рибу. Це ще чому? Бо мені страшно. Але ж я не боягуз. Спробуй ще раз. Алексе, відпусти мене. Я лише допомагаю тобі виконати завдання. Я не просила мені допомагати. Ну все, тепер твоя черга. І тобі точно не викрутитись. Навіщо ти це зробила, Джулі? Огидно. Тепер ми квити, Алекс.